Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні готуємо піцу. Беремо шістсот грам просіяного борошна, це три мірних стакани. Робимо заглиблення в муці та наливаємо триста мілілітрів теплої води. Доливаю ще п'ятдесят мілілітрів теплої води, так як у мене був неповен стакан. Додаємо одну столову ложку цукру, нуль цілих п'ять десятих чайних ложки солі, дві столових ложки оливкової олії, дві чайних ложки сухих дріжджів. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім замішуємо руками, так як вам, е, зручно. Хвилин сім і трохи відбиваємо. Кладемо наше тісто на розстойку в духовку або в тепле місце і займаємось тим часом приготуванням начинки. Беремо два види сиру, у мене моцарелла та звичайний сир, а також ковбаса, кетчуп, майонез та болгарський перець або інші ваші улюблені інгредієнти. Нарізаємо соломкою ковбасу. Ріжемо кубиками перець та застилаємо наше деко пергаментом і посипаємо борошном, щоб не прилипла наша піца. Переділяємо наше тісто на дві частини та розкачуємо одну половинку пласт десь п'ять міліметрів.
Кладемо наше розкатане тісто на застелений пергамент та змащуємо кетчупом. У мене це домашній. Викладаємо ковбасу, перець та посипаємо сиром.
Дірка не, не, не працює.
Змащуємо майонезом. Ставимо нашу піцу випікатися в розігріту духовку до двохсот сорока градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин на самий низ, щоб пропікся лише низ. Ось така гарна та смачна піца у нас вийшла. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових рецептів!